Але давайте будемо справедливими і давайте будемо розуміти, що таке керування.
Доброго вечора, панове українці. Чергова повітряна тривога. Прийшлось заїхати на підземний паркінг. Вже вечір. І давайте використаємо цю можливість, щоб більш детально розповісти все те, що було мною сказано у попередньому відео, але в більш зжатому тезовому вигляді. Зараз у нас з вами більше часу, тому розберемо ситуацію на атоми. Що ж буде після шістнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року? Хто залишиться під призовом, кого звільнять і чому держава провалила власний план? шістнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року – це не просто дата в календарі, а ключова точка відліку, яку багато чоловіків в Україні чекали протягом року. Саме в цей день закінчується період адміністративної відповідальності за порушення, пов'язані з неоновленням даних у Т Ц К, територіальних центрах комплектування. Точніше, минає рік з моменту набрання чинності оновленим законом про мобілізацію. Якщо ви досі не оновили свої дані, це стосується тільки вас особисто, нікого іншого. Минулого року держава чітко дала сигнал. Усі чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані пройти процедуру цифрової верифікації. Але за офіційними даними, близько шести мільйонів осіб так і не зареєструвалися чи не підтвердили свої дані. Хтось перебуває за кордоном, хтось у статусі тимчасово непрацевлаштованого, хтось просто уникає контактів із Т Ц К. Проте закон ухвалено, і на папері ви автоматично потрапляєте до категорії порушників. Чому шістнадцятого липня важлива дата? Тому що з юридичної точки зору шістнадцятого липня двадцять п'ятого року закінчується срок давності для притягнення до адміністративної відповідальності за неоновлення даних у Т Ц К. сімнадцятого липня вас більше не можуть штрафувати за статтями двісті десятої чи двісті десятої прим. Кодексу України про адміністративні правопорушення, так званої КУпАП. Тобто штрафи у розмірі сімнадцять тисяч гривень чи пільгові тисячу гривень за прискореною процедурою більше не застосовуватимуться. Це звучить так, як перемога чи полегшення, але насправді це лише початок нового етапу.
Багато чоловіків вважають, що дочекавшись шістнадцятого липня, вони більше нічим не ризикують. Мовляв, штрафів немає, отже все гаразд. Але це ілюзія. Штрафи справді скасовуються. Але статус ухилянта від військового обов'язку нікуди не зникає. Ви залишаєтеся в базах даних. І якщо раніше Т Ц К могли намагатися вас оштрафувати, то тепер вони шукатимуть вас для обов'язкової постановки на облік. Без права відмови, без можливості уникнути медкомісії чи повістки. Що змінюється після шістнадцятого липня? Перше. Це закінчення фінансових покарань, але початок примусового обліку. шістнадцятого липня завершується лише одна частина системи – фінансова відповідальність, але починається новий етап – примусова постановка на облік. Вручення повісток, автоматичне внесення до реєстрів на державному рівні. Якщо раніше адміністративну справу можна було оскаржити в суді, то тепер ви, як ухилянт, підлягатимете примусовому доставленню до Т Ц К. Друге. Це, звичайно, нова тактика держави. шість мільйонів осіб – це величезна кількість людей, яку держава не змогла обробити за рік. План із штрафами однозначно провалився. Зібрати вдалося менше десяти відсотків від запланованих сум. Тепер, коли штрафи втрачають силу, держава, звичайно, шукатиме нові інструменти тиску. Це може бути, і скоріше всього, розширення повноважень поліції, спрощений доступ до банківських і міграційних даних, нові схеми взаємодії з консульством за кордоном. Хто залишиться під призовом? Всі чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років, які не оновили дані в Т Ц К, залишаються в базі як ухилянти. Навіть якщо штрафи скасовано, вас можуть примусово доставити до Т Ц К для уточнення даних, направити на медкомісію, вручити повістку для проходження підготовки чи відразу мобілізації. Особливо це стосується тих, хто живе в Україні, але в цей час ігнорує систему. Чоловіків за кордоном, які не знялися з військового обліку, теж це стосується. Осіб із застарілими паперовими довідками, які не внесені до електронного реєстру, теж це стосується. Чоловіки за кордоном, навіть за межами України, ви розумієте, що ви не в безпеці. Держава розглядає такі механізми. Обов'язкова реєстрація через консульство для тих, хто перебуває за кордоном.
Перебуває понад три місяці. Обмеження в отриманні паспортів, консульських послуг чи права на виїзд повернення в Україну – це все чекає. Можливий обмін даними з міграційними службами інших країн, наприклад, Польщі, Чехії, Німеччини. Це те, що вже зараз стараються реалізувати. Чому план держави провалився? Ну, в тому числі і недостатня інформаційна кампанія. Багато людей, особливо за кордоном, не отримали належного повідомлення про необхідність оновлення даних. Ну, є таке. Тепер про пріоритет електронних баз. У травні двадцять четвертого року Кабмін ухвалив постанову, яка надала перевагу електронним базам, скасувавши юридичну силу паперових документів, якщо їх, звичайно, немає в реєстрі. Це створило правовий вакуум для тих, хто має паперові довідки про звільнення від служби. Низька ефективність штрафів говорить про те, що лише десять відсотків запланованих штрафів було зібрано через судові оскарження, недовіру до системи та брак механізмів примусу. Складність обробки шести мільйонів справ говорить про те, що держава не впоралася з обробкою такого масиву даних за рік. Як це працює юридично? Згідно із статтею тридцять восьмою КУпАП, адміністративна відповідальність за триваючі правопорушення, до яких відносяться неоновлення даних у Т Ц К, діє протягом року. Після шістнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року нові адміністративні справи за неоновлення даних відкривати не можна. Навіть якщо вас зупиняють сімнадцятого чи вісімнадцятого липня, штраф виписати не зможуть. А суд, найімовірніше, закриє справу через закінчення строку давності. Приклад. Ви не оновили дані. Ходили з простроченим паперовим посвідченням. Десь у червні дві тисячі двадцять п'ятого року вас зупинили на блокпосту, виписали протокол, суд наклав штраф. Ви оскаржуєте це, звичайно, посилаючись на статтю тридцять восьму, адже минув рік. Штраф скасовується, бо держава пропустила терміни, сама винувата. Але це не знімає вас із обліку як ухилянта. Чому скасування штрафів – це не порятунок? Скасування штрафів не означає скасування статусу ухилянта. Військовий облік – це не покарання, а обов'язок за законом. Якщо ви не стоїте на обліку, вас примусово зареєструють. Поліція чи Т Ц К мають право доставити вас до Т Ц К для уточнення даних, проходження медкомісії чи вручення повістки. Навіть за кордоном ви залишаєтеся в базі, якщо не знялися з обліку.
якщо не знялися офіційно. Що буде далі? Примусова реєстрація замість штрафів однозначно. Держава зосередиться на примусовій постановці на облік однозначно. Це відбуватиметься через перевірки на блокпостах, інтеграцію баз Т Ц К із даними М В С, податкової, міграційної служби, виклики через консульство для тих, хто знаходиться за кордоном, нові інструменти тиску, обмеження адміністративних прав, видача паспортів, водійських посвідчень, субсидій, автоматична перевірка даних при будь-якій взаємодії з державними органами, оформлення документів, звернення до лікарні, перетин кордону, звичайно ж, посилення співпраці з іншими країнами для виявлення громадян України, які перебувають за кордоном. Ну і, звичайно, психологічний тиск. Навіть якщо ви не підлягаєте мобілізації, держава може створювати відчуття, що ви винні. Постійні перевірки, виклики до Т Ц К, відмови в оформленні документів – усе це стане новою реальністю. Чому держава не досягла мети? Ми вже говорили, це провал інформаційної кампанії. Люди за кордоном чи у віддалених регіонах просто не знали про необхідність верифікації. Звичайно ж, юридичні прогалини. Паперові довідки втратили силу без належного внесення до електронного реєстру. Багато громадян не вірили в реальність покарань і успішно оскаржували штрафи. Звичайно ж, є місце перевантаження системи. шість мільйонів справ – це занадто великий обсяг для обробки за рік. Хто ж опиняється в зоні ризику? Звичайно, чоловіки в Україні, які ігнорують систему. Вони залишаються в базах як ухилянти. Їх можуть зупинити на блокпосту, перевірити документи і примусово доставити до Т Ц К. Чоловіки за кордоном, які не знялися з обліку, однозначно попадають у сіру зону. Держава обме-, може обмежити їм доступ до консульських послуг чи ввести перевірки при перетині кордону. Особи з паперовими довідками, якщо довідка про звільнення від служби не внесена до електронного реєстру, вважається недійсною. Це призводить до помилкових викликів до Т Ц К чи навіть штрафів. Висновок. шістнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року це не звільнення від проблем, а зміна форми тиску. Штрафи скасовуються, але статус ухилянта залишається. Держава переходить від фінансових покарань до примусової реєстрації, до посилення контролю через поліцію, консульства та інтеграцію баз даних. шість мільйонів чоловіків – це занадто великий масштаб, щоб держава могла це ігнорувати. Особливо в умовах війни та нестачі особового складу на фронті.
Тому не варто тішити себе ілюзіями. Скасування штрафів – це не кінець, а лише початок нової, жорсткішої фази. Якщо ви не оновили дані, вас знайдуть і зареєструють. Не через суд чи штрафи, а через прямі дії Т Ц К і поліції. Будьте готові до перевірок, викликів, можливих наслідків від медкомісії до мобілізації. Ну що ж, коментуйте, підписуйтесь і не забувайте, все буде Україна. До зустрічі, панове українці!